Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. В нас сьогодні дуже радісна подія. Ми вперше їдемо на нашу дачу. Так, ми її все-таки купили. Ми дуже раді поділитися з нашими глядачами новиною, що ми все-таки купили цю хату. Це дуже велика радість для нас і здійснення нашої мрії. Історія бажання купити хату в селі в нас почалася ще з 2019 року, коли ми вперше побували в Переяслав-Хмельницькому в музеї під відкритим небом української етніки. Там виставлені хати, яким і 200, і 300, і 400 років, починаючи навіть з Трипілля. Коли ми там побували, ми вийшли з того музею, і я сказала своєму чоловіку: я хочу хату в селі. На здійснення цієї мрії нам знадобилося 5 років. Але з нами сталася така неймовірна історія, що ми просто не можемо з вами цим не поділитись. В травні минулого року ми приїхали в це село просто погулять, просто розвіяться після робочого тижня. І тут ми зустріли людей, сімейну пару, яка нас побачила і спитала, чи не шукаємо ми хату на покупку чи там на оренду. Справді, ми були навіть не готові до такого питання, але коли ми почали з ними розмовляти і зайшли у двір, я подумала, а чому б ні, все літо попереду, у нас ми живемо в квартирі і, чесно кажучи, нам дуже важко бути в квартирі, не мати можливості виїхати на природу, тому що, всі ви знаєте, що по наших лісах зараз не дуже можна гуляти.
І ми з ними поговорили, вони нас бачили перший раз, ми їх бачили перший раз, ми якось розговорились. І вони сказали, ну, заїжджайте, беріть її в оренду. Ми спитали, скільки ми будемо винні за цю оренду, і вони нам казали, безкоштовно. Ми були такі здивовані просто. І, ну, згодились, звичайно ж. І так розпочалося наше орендне життя в цій хаті. Зразу скажу, що ми прожили тут з травня по середину листопада, бо осінь видалася така тепла. І поки ми тут жили, ми просто закохалися і в хату, і в місце, і в регіон, і весь той ландшафт, який тут нас оточує. Поки ми тут влітку жили, ми, в принципі, трошки привели в порядок і хату всередині, і на подвір'ї, посадили город, ну, в общем, хазяйнували так, як ми могли. І вже в серпні ми зрозуміли, що нам дуже хочеться цю хату купити. Але в нас була така проста перешкода одна, в нас просто не було на неї коштів. Ми відверто поговорили з хазяйвами і сказали, що нам дуже хочеться купити, але ось така ситуація. Яке було наше здивування, що вони сказали, ну ладно, якщо ви хочете і готові купляти, ми почекаємо, збирайте гроші. Ось така у нас з ними сталася проміжня така угода. І ми вирішили, що ми тоді будемо збирати гроші, намагатися зробити це якомога скоріше. І, в принципі, з ними визначили, ну, такі приблизні терміни. Ми тоді сказали, що, ну, приблизно до Нового року, можливо, ми там зберемо ці гроші. Коли між нами здійснилася оця така усна угода, ми, звісно, почали більше трошки сюди вкладати. Ну, ми почали, посадили дерева, посадили кущі, там туї, ну, все, що ми могли посадити з рослин. Трошки почали ремонт в нашій хаті, ви бачили ці відео, як ми робили підлогу, там зараз двері робимо і так далі. І ми подумали так, якщо в нас все здійсниться і ми цю хату купимо, це прекрасно. А якщо, ну, щось таке станеться, що не получиться, ми наскільки були вдячні цим людям, що ми сказали, ну хай ці дерева тоді залишаться їм як наша вдячність за те, що вони нас пустили, надали нам таку можливість попробувати жити в селі і так далі.
Звичайно, ми дуже раді, що все в нас здійснилося так, як ми і планували. Причому у нас відтермінувалися наші терміни покупки, тому що ми домовлялися, наприклад, до Нового року, ми бачили, що ми не встигаємо. Ми знов відверто сказали хазяївам, що так і так, можливо, у лютому. І, в принципі, все так і здійснилося. Хату ми купили 15 лютого. І ви знаєте, якби мені хтось сказав, що нам попадуться такі люди, які будуть і чекати гроші, і підуть нам назустріч у всьому, в чому тільки можливо, я би, правда, не повірила, якби це не сталося прямо з нами. Чому я вам все це так розповідаю в подробицях? Якщо у вас є такі бажання, така мрія купити хату в селі, я бажаю вам, щоб ваша мрія стала вашими планами і щоб ці плани обов'язково здійснилися. Вірте в себе, вірте в людей. Є люди, які підуть вам назустріч, якщо вони побачать ваше справжнє прагнення бути тут, робити тут, працювати з цією землею. Повірте, людям не все одно, що станеться з їхньою оцією нерухомістю, яку вони передають іншим людям. В них теж серце радується, коли вони бачать, що приходять люди, які вкладають сюди всю свою душу. Поговоріть з людьми, поставте якісь терміни, поговоріть відверто, розкажіть, що ви хочете і так далі. І я впевнена, що й на вашому шляху знайдуться люди, які підуть вам назустріч. Я вам щиро бажаю, щоб всі ваші мрії здійснювалися і щоб ви теж стали отакими хазяйвами такої прекрасної хатки в такому прекрасному місці. І ще дуже важливо сказати, ми дуже раді, що ми придбали не просто хату в омріяному нами місці. Ми ще придбали прекрасних друзів, тому що Леся і Юра тепер наші друзі, і ми дуже цьому раді, раді цій дружбі, раді, що такі люди увійшли в наше життя. Це не менший скарб.
Ну що ж, і тепер можна говорити про наші плани. В нас їх дуже багато. Ми дуже багато чого хочемо тут зробити, і побудувати, і переробити, і зробити щось нове. Тому залишайтеся з нами на каналі. В нас все тільки починається. На нашому каналі вже є відео, в якому ви можете побачити, якою ми побачили цю хату в травні 23-го року. Посилання буде десь отут. Про регіон, про нашу ділянку, про нашу хату і про наші подальші плани я розповім в наступних відео, тому зустрінемось ми з вами дуже скоро. Пока-пока!